Чи знайомі ви із своїм майбутнім чоловіком? Давайте будемо дивитися, чи знайомі ви із своїм майбутнім чоловіком. Це загальний розклад за особистим, будь ласка, в Телеграм пишіть. А ми подивимося, яка ви. Ми подивимося, яка ви, щоб розуміти, чи підходить вам цей розклад. Яка ви баришня, дівчинка, пані. Ага. Знаєте, біля вас може бути дуже багато людей, насправді. І ви можете ініціювати з кимось знайомства, ви можете ініціювати якісь вечірки, запрошувати до себе людей, збирати навколо себе просто, от, знаєте, щасливих людей, або створювати якісь вечірки, або бути першою заводілою такою, знаєте, а давайте то, а давайте то. Але ви нікому не відкриваєтеся. Тут взагалі може ніхто з ваших з друзів, знайомих не знати, що у вас всередині, тому що ви це дуже майстерно приховуєте. Ви можете на вулицю виходити, на роботу приходити і посміхатися, а всередині у вас буде серце розриватися. Це приклад, може бути по-іншому, але що потрібно розуміти, що ви не відкриваєтеся всім. І тим людям, які просто вас оточують, ваші колеги, там, знаєте, і ще от по яким причинам ви можете десь з кимось збиратися, вечірки якісь, да? Друзі, це більше знайомі, мабуть, да? Ви не відкриваєтеся, ви не ділитеся цим, що у вас всередині. Вас може знати, знаєте, от як дуже позитивну, таку веселу людину, а насправді ви інтроверт і любите побути вдома. Окей? Давайте. Чи знайомі ви зі своїм майбутнім чоловіком? Угу. Шестерочка кубків. Це минуле. Я извиняюсь, дівчатки, я з вас ніхто не задумався і ще раз вийти заміж за вашого колишнього? Може, знаєте, може ви від своїх подруг приховуєте те, що ви з ним хочете відновити стосунки, що ви його не забули? Я вперше таке зустрічаю. Боюсь, пипец. Очень страшненько. Ну да. А, очень страшненько, що знову я цього хочу, що мені це світить, скажімо так, але да, да, ви знайомі, ви з цим, з цією людиною. Окей, хорошо, давайте, ви могли бути неодружені, ви могли просто жити разом, ви могли разом бути десять років, і ви розійшлися. І оце ваш майбутній чоловік. Да, дівчатки, ви з ним знайомі, понімаєте? Я не знаю, чи варто вас вітати з цим. Але як є.